Завжди в Херсоні були фрукти, овочі, вся їжа значно дешевше, аніж в інших містах.
Гроші, що були до війни, все. І тепер ждемо, коли війна закінчиться.
Купити у нас можна все, так як і в будь-якому іншому місті, або замовити.
І на питання, скільки грошей потрібно на сьогоднішній день, ну, я думаю, в межах до 30 тисяч, можливо, менше, тому що тут немає, я не бачу магазинів там одягу, я бачу магазини харчування, аптеки. Я працюю онлайн психологом, і також в мене є своя справа, свій бізнес, де я шию жіночий одяг. В мене є партнер, але ця справа в Києві, я хочу її також перевести в Херсон, коли в Херсоні можна буде проживати.
Чесно кажучи, не вистачає, тому що нас лишили ВПО. Ми не працюючі пенсіонери, і нас лишили ВПО. І зараз не. У нас 4 тисячі у мужа, і у мене 4,5, 9 тисяч на двоїх, 9,5 тисяч на двоїх. Гроші, що були до війни, все. І тепер ждемо, коли війна закінчиться.
Ну, зараз праця мінімальна. Мінімальна. Ну, ми спортивною діяльністю займалися. Зараз її трошки. Ну, це зрозуміло, що у кожного свої розцінки. Ну, якщо брати по середньому на сім'ю, ну, гадаю, тисяч 10-15 вистачить. Ну, якщо у когось є якісь забаганки, то зрозуміло, то більше.
Ну, тисяч 7-8. Ну, я так прикинула, що за квартиру заплатити і на питання. Ну, діти допомагають. Дочка тут в Херсоні залишилася, працює на скорій помощі і допомагає.
Я з лівого берега, але на даний момент проживаю у Херсоні. Не менше 80 тисяч. Дуже дорогі овочі. Отримую пенсію 2700, кому цікаво, як можна прожити на 2700. ВПО 2000 отримую, 2000 і раз у місяць гуманітарну допомогу, продуктовий набір. Що чоловік отримує заробітну плату і все. Маємо своє житло, тому не платимо за квартиру, тільки комунальні послуги.
Десь $500 на місяць в перекладі на гривню. Ну, не менше, все одно. Є комунальні послуги обов'язкові. Щось підтримувати той стиль життя, який був. Все одно хочеться купити. У нас можна все, так як і в будь-якому іншому місті, або замовити. Я не працюю, у мене, ну, маленький інтернет-бізнес, але такий не дуже Не дуже він додає до бюджету, але є.
Приїхала ось нещодавно, буквально вчора, періодично приїжджаю в Херсон, зараз тимчасово проживаю в Європі. Люблю це місто, проживаю тут і планую проживати далі. Сьогодні я була на ринку, купила сиру, творога <laughs> на сирники 80 гривень. Сметанку купила, значить, 40 гривень. Взагалом завжди в Херсоні були фрукти, овочі, вся їжа значно дешевше, аніж в інших містах. Тому я думаю, щоб комфортно себе почувати в Херсоні, дуже багато грошей не потрібно. Саме зараз потрібна сміливість і жага до життя, напевно, так. То в мене своє житло, в мене є де жити, мені потрібно гроші тільки на їжу, ну, шопінг мінімальний, тому що зараз я південна людина, оно, шорти, майка, ну, клас, більше нічого не треба. <laughs>
Зустрітися зі своїми рідними і повернутися додому, щоб вони повернулися. І хочеться дуже в село, де я народилася і жила. На лівий берег.
Мрія, щоб у нас всю була перемога, щоб лівий берег одійшов к нам. І все буде Україна.